Програм з цієї програми на одноразова виплата для оренди тимчасового житла, щомісячна підтримка для власників пошкоджених будинків, квартир, одноразові виплати в межах «Турбота на зустріч киянам». Ця програма виконується, тобто люди звертаються, їм виплачують гроші, і у вересні було прийнято рішення про збільшення на 130 мільйонів гривень цієї програми. Очевидно, що попередні кошти, які там були передбачені, виплачені. Тобто не йдеться про те, що є проблема з цими виплатами, а про те, що вони мають бути оцифровані і має більш прозоро відбуватися їх виділення. Що стосується того, що йде перепалка між районними адміністраціями і міською адміністрацією, ну, цю проблему заклала, на жаль, Офіс президента, тому що ми прекрасно пам'ятаємо, як призначалися голови районних державних адміністрацій. Вони призначалися в обхід київського міського голови. Ну, за логікою, за чинним законодавством, яке було раніше, міський голова пропонує кандидатуру на голову районної державної адміністрації, тому що з ним йому працювати. Далі Кабмін робить це подання на Офіс президента, і президент призначає. І тоді це єдина команда, тобто там, ну, зробили спецперевірку, щоб потім туди не потрапили випадкові люди, але ці люди здатні працювати разом. Тут же в піку міському голові призначені голови районних державних адміністрацій, які міського голову ігнорують. І в цьому, на мій погляд, головна проблема.
Почули, пане Євгене. Дякуємо дуже, трошки обмежені по часу. Євген Жовтяк, народний депутат України, другого, четвертого скликання, голова Київської обласної державної адміністрації у 2005-2006 роках. Рухаємося далі з дуже цікавим ексклюзивним включенням від нашої колеги, журналістки Новини Лайв Галини Остаповець. Уже президент України Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Скофом. На їх спільній прес-конференції пролунало чимало важливих заяв, які саме знає наша журналістка Новини Лайв Галина Остаповець. Галю, вітаємо тебе сьогодні. Вже чекали твоїх ексклюзивів. Розповідай.
Да, вітаю, колеги, вітання глядачам. Дійсно, сьогодні була достатньо така цікава, обширна прес-конференція, спільна прес-конференція президента Зеленського, нідерландського прем'єра Діка Скофа. Говорили і відповідали на багато актуальних питань від журналістів. Розпочнемо, власне, із заяв, які пролунали на цьому спільному прес-брифінгу. Нагадаю, що це перший візит саме до Києва нідерландського прем'єр-міністра. Доти він, звичайно, що бував в Україні, відвідував прифронтові міста, зокрема Харків Харків та Запоріжжя. Тобто це саме ті міста, які найчастіше піддаються російським атакам. І розпочалася цей брифінг, власне, із тої самої атаки, яку сьогодні нанесли російські війська по пологовому будинку по місту Суми. Там, на щастя, обійшлося без загиблих, проте є постраждалі. Про це президент Зеленський сказав, відкриваючи цю прес-конференцію, підкресливши, що українське життя для російських військ є просто мішенню або ціллю. І задача України притягнути кожного російського виконавця цих злочинів до відповідальності. І це недармо прозвучало саме на прес-брифінгу із прем'єром Нідерландів, тому що ми знаємо про всі міжнародні юрисдикції, всі міжнародні суди, які концентруються саме в Нідерландах, і той самий знаменитий кримінальний суд, який, зокрема, є в Гаазі. Також на цій зустрічі сторони обговорювали 19-й пакет санкцій, який, ми сподіваємося, буде теж прийнятий найближчими тижнями, можливо, місяцями. Про те, що Нідерланди теж докладають свої зусилля для того, аби він був прийнятний. І подякував президент Зеленський допомозі Нідерландів, а вона дуже обширена. Нагадаю, що саме Нідерланди поставили нам F-16 24 винищувача вже в Україні давно. І також Нідерланди дуже багато доклали зусиль, аби у нас були ЗРК «Петріот», ті самі, які збивають російські балістичні ракети. Також Нідерланди беруть участь дуже активно в Рамштайні, в коаліції охочих, в наших дронових розробках. А також президент Зеленський очікує те, що Нідерланди докладуть зусиль в допомозі нашому енергетичному сектору, який зараз страждає від атак Росії. І, власне, я теж поставила своє запитання президенту Зеленському, в якому стані перебуває наша енергетична інфраструктура, тому що ми бачимо посилення, масовані атаки російських військ саме по ній останнім часом, і до чого, власне, нам із вами готуватися цієї зими. Чи це буде сценарій 22-го року, чи, можливо, буде гірше, чи, можливо, навпаки, краще. Давайте почуємо відповідь президента.
Росія буде робити все, щоб ми не могли займатися видобутком нашого газу. Вони будуть робити все. Все це захистити буде складно. Поставлено завдання паралельно мати гроші на імпорт газу, щоб у людей був газ. І ми розуміємо, який обсяг грошей потрібен, і вважаємо, що ми будемо готові до такого виклику. Що буде з електрикою? Сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх відповідних викликів. Ми щодня працюємо над цим. Ну, будемо захищати, будемо боротися.
Друге моє запитання до президента Зеленського стосувалося поставкам ППО та ракет до них. Знову ж таки, в зв'язку з посиленими російськими атаками, а точніше, чи вчасно ми отримуємо ті самі ракети для захисту нашого цивільного населення, в першу чергу нашої цивільної інфраструктури. І тут президент Зеленський, до речі, він назвав перелік країн, які нам дуже активно допомагають, власне, і в ракетах, і в ЗРК, а також відразу спростував тезу, яку ми читали в західній пресі, мовляв, що американська допомога Україні може бути зупинена через усі процеси, які в них відбуваються. Ось, і цього немає, ми отримуємо все вчасно, і давайте почуємо відповідь Зеленського.
Наш захист взимку перше від ракет – це ППО. Передусім, давайте про Петріоти, про насамси. Те, що ми купуємо ракети в більшості своїй, ми це беремо в Сполучених Штатах Америки. Значить, тут залежить все від наповнення коридору PURL, від цієї програми. Програма, по якій ми закуповуємо, ми купуємо ППО у Сполучених Штатів Америки. Друга історія. У нас є постачання систем ППО. І тут і Хуки, і IRIS-T, Насамси, Петріоти. Системи ми отримуємо.
Відразу поправка. Американська допомога від Україні надходить через спеціальний механізм PURL, і називається, тобто фінансують європейські країни, країни НАТО, і купуючи зброю в Америці і надсилають її, власне, для нашого захисту, для нашої армії. Вдалося також мені сьогодні поставити запитання і нідерландському прем'єру, і стосувалося воно атаки дронів, які зараз тероризують в буквальному сенсі уже європейські країни. Ми бачимо щодня інформацію в пресі про те, що невідомі дрони, як вони поки що називають там на заході, російські дрони, паралізують роботу аеропортів. Це сталося і в Німеччині, це відбувається у Норвегії, у Швеції. І я уточнила у прем'єра Фінляндії, а коли якщо російські дрони будуть в повітряному просторі Нідерландів, перепрошую, так, то чи готова країна їх збивати? Давайте почуємо.
Дрони – це питання теперішності. Ми маємо працювати з Україною протидронові датчики, інші речі. Ми маємо бути дуже гнучкі. Ви бачите, от рік минув, 2 роки минуло, скільки змінилося, дуже швидко міняється технологічно. Дронова війна. Ми маємо думати про те, що далі буде з дронами, чи штучний інтелект Якою мірою візьме на себе керування роями і куди піде цей поступ. Ми з Україною маємо це передбачати в Європейському Союзі. Ми ведемо перед у нашому Союзі в плані антидронових заходів і розробки безпілотних систем для оборони Європи.
Ну і ще одна цікава відповідь президента. Я окремо заакцентую на ній увагу, тому що вона стосується використання наших ракет «Фламінго». І журналісти теж запитали, чи підтверджує президент Зеленський власне використання «Фламінго» по військовим цілям на території Росії, на що президент не дав точної відповіді, проте сказав, що удари, які нині відчуває агресор, вони відбуваються виключно українською зброєю і одразу помітно, де працюють дрони, а де працюють ракети. Студія, вам слово.
Галино, дуже вдячний за інформацію, за новини стосовно цієї зустрічі. І тут хотілося б у тебе поточнити. Знаємо тебе як кореспондентку, журналістку, яка мала можливість поспілкуватися, поставити питання і Марку Рютте, чинному очільнику генсеку Північно-Атлантичного альянсу. Раніше ж ми пам'ятаємо його як прем'єр-міністра Нідерландів, саме того прем'єра, який очолив авіаційну коаліцію стосовно передачі F-16 Україні. Чи можна сказати, що бачимо певну спадковість передачі отих візій, стратегій у Нідерландах після відходу від політики саме у цій державі Марка Рютте? Чи чинний прем'єр-міністр такий самий друг України, як і попередник?
Так, звісно, чинний прем'єр-міністр такий самий друг і добрий товариш і партнер для України, яким був його попередник Марк Рютте. І взагалі Нідерланди наші потужні партнери. Сьогодні про це президент Зеленський окремо наголошував, зокрема, акцентував увагу на угоді на двосторонній, яка підписана поміж Україною і Нідерландами. Власне, їх є 30, тобто Україна підписала ці угоди про партнерство із 30 країнами світу, і саме Нідерланди є практично лідерами в цій допомозі, яку вони надають нам. І тут важливо теж відмітити те, що вони справді є дуже активними і під час Рамштайну, і беруть участь в коаліції охочих. І також так саме Нідерланди надіслали нам 24 F-16, які нині бережуть наше з вами життя, закриваючи українське небо від російських повітряних загроз. Тому Нідерланди, звісно, що наш дуже потужний такий і відданий партнер.
Галю. Галина Остаповець.
Студія, колеги.
Галина Остаповець із результатами і останніми новинами після зустрічі прес-конференції нашого президента Зеленського та прем'єр-міністра Нідерландів, який сьогодні із робочим візитом перебуває у Києві. Далі будемо оглядати не менш важливі теми, обговорювати соціологію, демографію, різного роду опитування із нашим наступним спікером. Це Андрій Єременко, соціолог. Поруч з нами уже у студії перебуває. Пане Андрію, вдячні, що завітали. Певного роду пауза у наших зустрічах була.
Угу.
Раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, взаємно. Я вже за цією студією трохи скучити почав. У вас так все дуже зручно, дуже спокійно.
Дякуємо, дякуємо. І за це не в останню чергу, звісно ж, в першу чергу
Дякуємо.
Угу.
вдячні силам оборони України, тому що удари Російської Федерації посилюються, спостерігається інтенсифікація. І ми сьогодні також своє невеличке соціологічне опитування проводимо. Запитуємо наших глядачів та у гостей, як відреагує Захід на посилення ударів РФ по Україні. Маємо чотири варіанти відповіді. Запровадить нові санкції, збільшить поставки зброї, залучить НАТО до охорони неба і обмежиться заявами. Який варіант для вас ближчий?
А Захід працює не так, от подія і одразу відповіли.
Так.
А от відбулась подія, відбуваються заяви, потім відбуваються заяви, потім формується документ, потім документ починає плисти по якихось бюрократичних коридорах, і вже коли він доходить до якогось результату, там щось прийняли санкції, якісь обмеження прийняли, проходить дуже-дуже-дуже довга така процедура.
Так.
І коли ми бачимо результат, ми з великим рахунком вже не знаємо, з чого він почався, тому що у нас же ж посилення ледь не щодня, заяви лунають ледь не щодня, а от потім десь через місяць випадає документ з якимось рішенням. І ми навіть не можемо, і Захід сам не може всередині себе провести оцей зв'язок. От що можна сказати, черговий документ з черговими санкціями трошечки прискориться його рух по кабінетах. Але все одно, ну, бюрократія, вона бюрократія є, вона повільна і повільною і буде.
Тут, пане Андрію, хочеться зауважити, на мою думку, вкотре наші редактори дуже гарно поставили запитання і ще більш цікаві варіанти відповіді запропонували нашим глядачам. Буде дуже цікаво підбити наші підсумки проміжні, варто зауважити, тому що вечір live також буде те ж саме питання ставити нашим глядачам пізніше. В кінці нашого сьогоднішнього ефіру. Тим часом також про цікаву соціологію. Майже 40% українців вірять у перемогу України у війні з Росією. Про це свідчать результати опитування, проведеного соціологічною службою центру Разумкова із 12 по 17 вересня. Зазначається, що 34% респондентів відповіли скоріше так, майже 11,5% скоріше не вірять, а 4,5% зовсім не вірять у це.
Угу.
Ну і водночас, згідно з результатами соціологічного опитування Київського міжнародного інституту соціології, 81% українців продовжують вважати, що Україна зробила недостатньо для підготовки до вторгнення Російської Федерації. Додам, що 37% респондентів вважають, що Україна скоріше доклала недостатніх зусиль, хоча дещо все-таки зробила. А решта 44% вважають, що зусилля України з підготовки були абсолютно недостатніми. Давайте спочатку розбиратися, пане Андрію, з перемогою, тому що знову кожен вкладає в це велике поняття своє. Тому чи репрезентативне взагалі це опитування, враховуючи те, що перемога для кожного своя?
Так, давайте так. Репрезентативність – це відповідність запитання цільової аудиторії. Тобто, грубо кажучи, репрезентативне – це означає, що вони середнього українця вважають таким, і от саме такого середнього українця вони запитали і отримали такі відповіді.
Так.
Це про репрезентативність. Зараз її в Україні, на жаль, немає. Це плач всіх соціологів, тому що, щоб сказати репрезентативне чи ні, треба подивитись на статистику. А скільки в нас чоловіків і жінок, ніхто не знає. Всі ми робимо поправку, яку розуміємо. Ми вважаємо, що ми робимо поправку краще, ніж інші. КМІС вважає, що вони роблять поправку, чи Центр Разумкова вважає, що робить поправку краще, ніж інші. Тому що ми всі якось це контактуємо, шукаємо ці відповіді. Тому, на жаль, репрезентативного опитування зараз неможливо, технічно. Можливо, наближено.
Ще одне питання, тоді давайте, можливо, зараз ви додасте свої інформації, але ще одне питання. Чи не проводилося нещодавно опитування, що для українців є перемогою?
Вот. А це проводилось, ми проводили, і ми отримали, що от ми постійно його проводимо. Зараз я цифр просто не пам'ятаю, але я бачу, що стабільно йде зростання перемоги, запиту на перемоги, те, що от, зупинити війну та звільнити території, які були захоплені, далі з варіаціями, які саме території. І падає, ну практично до нуля спустились такі цифри, як захопити.